У Нововолинську триває процес декомунізації та дерусифікації. Днями відбулося заключне засідання робочої групи, де її члени обговорили найбільш суперечливі вулиці, які відповідно до закону України підлягали обов'язковому перейменуванню. Відтак робоча група опрацювала 45 вулиць. Були й такі, які викликали бурхливе обговорення. І робоча група, а також їхні мешканці не змогли дійти консенсусу щодо їхньої остаточної назви. Над такими вулицями працювали місцеві депутати. Вони проводили роботу із мешканцями.
За результатами засідань цієї робочої групи було запропоновано перейменувати 45 вулиць, як я попередньо казала, але були назви вулиць, які, скажімо, викликали найбільш таке масове обговорення. Наші місцеві депутати включилися в вивчення громадської думки в форматі зустрічі в дворах. Вони пішли до людей на ці вулиці, проводили обговорення і подали протоколи вже на наше оце узагальнююче засідання, що ж в кінці кінців висловились люди.
Серед таких була вулиця 8 березня, яку зрештою хочуть перейменувати на вулицю Богдана Ступки, вулицю Гагаріна на вулицю Анатолія Корнієвського, Петрова на Івана Курченка, Пирогова на академіка Амосова, Чехова на Стефаника, а Нестерова на Федора Свідерського. Найдовше точилися суперечки навколо двох вулиць – Партизанської та Філатова. Щодо першої, то її вирішили взагалі не перейменовувати.
Робоча група спочатку прийняла рішення її перейменувати. Під час громадського обговорення в Палаці культури було висловлено думку членів робочої групи, що зараз партизан нема, що є так добровільчі формування. Проте оцей триваючий процес обговорення показав, що все-таки і телебачення висвітлює, що на Сході є партизани. Крім того, закон України про партизанський рух ніхто не відміняв, він є чинний, діючий, і все-таки ми не можемо, скажімо, говорити, що закон є недійсний, чи наша держава його не схвалює. Він діючий, схвалений, тому ми все-таки прислухались до думки громадян, залишили і запропонуємо голові, ну, верніше, її не перейменовувати.
Щодо вулиці Філатова, то варто зауважити, що її мешканці разом із депутатом Миколою Лукашуком не хотіли її перейменовувати, аргументуючи це різними причинами.
Філатов це є видатний український офтальмолог, який має походження, ну тобто народився в Росії, але все життя прожив в Україні. Якщо взяти Амосова, так само народився в Росії, прожив в Україні, взяти Сокольського, народився в Білорусі, яка на сьогоднішній день під час військового Російського вторгнення в Україну, також допомагають окупантам. І, ну, взагалі недоцільним є, якби це така теза, тобто людина для України зробила, на його честь є інститут. При тому всьому я їм сказав, що можливо інститут перейменують, люди, вони зателефонували, є телефонні розмови, вони навіть позаписували, дзвонили в інститут, дзвонили в Одеську ОДА, де їм відповіли, що ніхто міняти назву Філатова не буде.
Члени робочої групи не погоджуються із такими твердженнями одноголосно й виокремили два варіанти нової назви для вулиці. Отож, остаточний стане відомим лише на сесії, яка відбудеться уже через 2 тижні.
Робоча група на вулицю Філатова запропонувала два варіанти. Це вулиця Філатова залишити, і другий варіант – це вулиця Вольфа Сокольського. Тобто це рішення буде ще обговорюватися в комісіях депутатських. Це рішення буде винесене на сесію.
Процесу декомунізації та дерусифікації підлягають не тільки вулиці, а й кілька пам'ятників, а також мозаїчні панно у місті. Відтак демонтують пам'ятний знак на території підприємства «Роса», ще один біля Нововолинського електромеханічного коледжу, пам'ятник захисникам другого укріпрайону, а також два із чотирьох мозаїчних панно, розміщених на будинках на бульварі Шевченка.
Прийнято і буде пропонуватися про демонтаж даних пано на бульварі Шевченка, будинок 3 і бульвар Шевченка, будинок 4. На одному є зображений радянський герб, який замальований фарбою жовтою, а на другому є зображений будьоновець з штик рушницею, до якого вже червоний прапор був перемальований на жовто-блакитний.
Загалом варто зауважити, що попри те, що рішення щодо декомунізації та дерусифікації планують прийняти на сесії уже цього місяця, усі роботи із перейменування та демонтажу розпочнуться лише тоді, коли Україні завершиться воєнний стан. Ба більше, мешканці не повинні будуть замінювати документи, а у разі, якщо із нерухомістю або ж бізнесом, розміщеним на перейменованих вулицях, вчинятимуть нотаріальні дії, лише тоді необхідно буде взяти у ЦНАПі копію рішення сесії. Додаткових витрат для мешканців або ж для підприємців перейменування не повинне понести.